Христос Воскрес, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотілося б побалакати про наші такі місцеві проблеми. А тому, якщо ви не з Чернігівщини, а вуще не з півночі Чернігівської області, то, можливо, вам і це відео не обов'язково дивитися, так скажем. Хоча ці проблеми, вони <clears throat> загальноукраїнські, вони відображують, скажімо, стан речей в релігійній сфері взагалі в нашій державі. <clears throat> Десь в цьому сенсі краще, десь гірше, але приблизно от на одному і тому ж рівні. Значить, декілька днів тому назад мій знайомий друг в Фейсбуці, пан Василь Чепурний, відомий український журналіст, головний редактор відомої патріотичної чернігівської газети «Сіверщина», тегнув мене і розмістив от такий, значить, пост, який став таким, як би мовити, приводом, щоб поговорити на цю тему. Я його зачитаю повністю. І так, цитата. «Якщо у Новгороді Сіверському, Сосниці та Коропі так багато людей прийшли святити Пасхи до священиків Української церкви, <clears throat> то це говорить не тільки про падіння авторитету церкви російської, але й про невідповідність влади волі людей, своїх виборців, тому що прийшли вони не в храм, як би то належало за правилами релігії і за правом конституційним про свободу совісті, але прийшли під відкрите небо, на вулицю. Бо храмів Української церкви в Новгороді Сіверському, Сосниці та Коропі нема досі, хоча вже не перший рік місцевий люд показує свою прихильність до Української церкви. Я не стану зараз аналізувати, хто іменно винен, чи самі персонально голови рад, чи депутатський склад тих рад, як у Коропі, але факт: влада не відповідна запитам людей. <clears throat> Що я хочу з цього приводу сказати? Справа в тому, що я сходу відкину обговорення стан справ в Новгороді Сіверському та Коропі, тому що в Коропі, наприклад, я взагалі не був жодного разу, і що там відбувається в релігійній сфері, я знаю виключно з соцмереж там і засобів масової інформації. Не набагато більше я знаю про Новгород-Сіверський. Ці регіони не входять, так би мовити, в сферу моїх інтересів, тому що я декілька років був благочинним Корюківського району і більше знаю про те, що відбувалося саме на території нашого району, в тому числі і Сосниця. От справа, як справи, значить, у нас обстоять в Сосниці, я дуже добре <clears throat> знаю. І давайте на прикладі саме от Сосниці ми Подивимось, <clears throat> розглянемо цю загальну українську проблему. Значить, минулого року вперше мені позвонили представники місцевої влади і запропонували освятити Пасхи там, в парку в Сосниці, тому що дуже багато людей не бажали ходити в московські свої церкви, а хотіли освятити церкву, Пасхи саме, щоб український священник освятив, але в Сосниці, так от як пан Василь писав, як і в Коропі, в Новгород-Сіверському, немає жодної української церкви. Там є дві церкви, і всі ці церкви належать до Московського патріархату. І от люди опинились в такому дивному становищі. Я пішов на зустріч, і минулого року вперше ми там в парку освятили, значить, великодні кошики і паски. І що мене подивувало з представниками місцевої влади, те, що скільки туди людей прийшло. Я, чесно кажучи, думав, що буде, можливо, десь там до 200 людей, але людей було в декілька разів більше, тобто десь понад півтисячу. Цього року знову ми на Пасху поїхали туди і знову проявили ініціативу вже на цей раз не представники місцевої влади, а представники там місцевого бізнесу. Тому що їхні робітники казали, що а чи цього року приїде український батюшка нам святить Пасхи. І от вони зателефонували, і ми з ними обговорили всі організаційні питання, а вони є. І все це досить швидко так вирішилося. З чого я роблю висновок, що саме в Сосниці керівництво, от те, що пан Василь називає владою, зовсім не проти української церкви. І знаєте, як казав класик, революційна ситуація виникає тоді, коли верхи не можуть жити по-новому, а низи не хочуть жити по-старому. Здається так. Але от конкретно в Сосниці і умовні низи, ну давайте ми визначимося, низи, я вважаю, це, ну, пересічні громадяни, які не керують там якимись підприємствами, не чиновниками, просто наймані там робітники, пенсіонери і так далі. А місцевим істеблішментом давайте ми будемо називати чиновників, котрі керують, значить, цим містечком, керівників там різних установ і бізнесменів, на котрих працюють там люди.
От, так от, не серед пересічних простих людей, не серед місцевого естеблішменту я у всякому разі не зустрічав якихось, знаєте, перепон, щоб от там якийсь пан Іван, там місцевий авторитет, він сказав ніт, ніяких українських церков. Ні, такого немає. Тобто тут ця формула, коли пан Василь каже, що влада не відповідна запитам людей, ну, от такий факт. Ну, я не знаю. Мені здається, я не зовсім згоден з цим, тому що якби влада, ну, була проти цього, ну, не знаю, можливо б це все ж таки відбувалося, я маю на увазі освячення пасок, але не так легко і не так безпроблемно, як це насправді відбувається. Тому це не працює, влада там не проти. Справа в тому, я думаю особисто, справа в тому, що у нас немає громадського суспільства. У нас все люди мислять по-старому, в тому числі пан Василь. Знаєте, як при Радянському Союзі. Я от радянська людина, при розвалі СРСР мені було неповних 20 років. От, тому я дуже сформувався там, і я це все розумію. Тоді взагалі ініціатива була наказуєма при СРСР, і казали, вам не треба думати, за вас думає партія. І от коли зверху там сказали щось робити, ти там на суботник, ми збираємось, ідемо на суботник. Сказали чогось не робити, значить ми те не робимо. Тобто чітка прив'язка, от є начальники, ви начальники і ми дураки. Да? На жаль, у нас мислення <laughs> залишилось точно те саме. От влада погана, от це влада повинна прийти. Я чую це багато от від кого. Влада повинна прийти і повинна вона нам все зробити. Вона, от ми не хочемо Московської церкви, і влада нам повинна зробити, організувати українську церкву. Влада повинна видати якийсь указ, заборонити те, чого нам не хочеться, і, <clears throat> відповідно, зробити те, що нам хочеться. А ми при тому будемо просто дивитися збоку або писати якісь критичні пости в соцмережах, в цьому не приймати участь. До речі, є дуже такий добрий досвід в нашому районі. Це досвід Холминської ОТГ і досвід, власне, Корюківки, районного центру. Там зібралися люди, громада, і вирішили, що нам не потрібна Московська церква, і давайте, хай ця церква буде українською. Місцевим священникам запропонували перейти до української церкви. Ніяких, звичайно, там гонінь не буває при переходах. Просто от настоятель переходить з Московського патріархату в українську церкву, там переоформлюються документи, а все так же і залишається. От в Холмах Священник зі всіми там певчими, зі всім кліром, так би мовити, перейшли до української церкви. Це відбулося абсолютно безболісно. А от в самій Корюківці з якихось причин священник відмовився від цього, став в позу, почав розповідати про якісь гоніння і зібрав там частину своїх вірних парафіян, і вони відійшли, там в іншому приміщенні зараз служать. А частина там півчих і парафіян колишніх, вони залишились там. І туди прислали, ну, вимушені були прислати іншого священника з іншого міста, тому що цей відмовився. От і все. І тепер питання, чому в Холмах і в Корюківці люди змогли, нехай зі скрипом, от в Холмах якось воно швидше пройшло і безболісно, в Корюківці це все тягнулося не багато, не мало півтора року, але все ж таки громада перемогла. А чому в Сосниці так не відбувається? Знаєте, мені це трошки нагадує фантастичне якісь оповідання фантастичне. От знайшли планету, де точно той же склад, хімічний склад і все те саме, як і на Землі, але там не виникло життя, вона безжиттєва. А от на Землі виникло життя. Це просто така тайна, яка нам не дуже зрозуміла. Десь так із громадським суспільством, десь воно виникає, десь з'являється якийсь небайдужий там, небайдужа якась людина. Були такі небайдужі люди в Холмах, були такі небайдужі люди в Корюківці, і вони повели за собою там інших і зібралися і розпочали цей процес, власне. <clears throat> А в Сосниці от чомусь таких людей немає, от немає все. Будемо чекати, доки там не з'явиться якийсь, як би вам сказати, той, хто поведе за собою, хто скаже, давайте ми нашу церкву повернемо, ну, щоб вона була українською. І тут от вже я наговорив більше 10 хвилин, розтягнув хронометраж, але все ж таки не можу сказати, це перша частина, не можу сказати про другу частину цього всього. От тут же під цим постом у пана Василя одна людинка, очевидно, бот, тому що Марко Поло, ну вибачте, людина під придуманою назвою, намагалася от повести дискусію в такий бік. <clears throat> Ця людина, я не знаю, він чи вона, що це таке, написало: спільнота має сама будувати собі церкви, а не влада, і так далі. Тобто, ви зрозуміли, не буду повністю це читати, людина вважає, що громада повинна сама собі будувати церкви. Ні, я з цим геть не згоден. Я зовсім з цим не згоден, тому що я вам хочу розповісти, нам намагаються Вбить в голову таку байку московський патріархат, що буцімто, ця байка ще з розвалу СРСР пішла, що буцімто церкви вони належать церкві. Ну, церкви я маю на увазі приміщення, да, храми, да, належать церкві. <clears throat> Насправді ні. Насправді ці храми належать громадам, ну, на 90 десь так відсотків. Якщо тільки там громада збудувала собі цю церкву, от давайте подивимося на прикладі Корюківки. Тут на початку минулого століття цукровий заводчик, не згадаю прізвище, якесь єврейське в нього прізвище, він збудував це приміщення для своїх робітників, щоб вони там молилися. І воно було на балансі місцевої громади. <clears throat> Було на балансі громади. А потім з часом громада вирішила, що Бога немає, священники там дурять людей, і давайте ми краще з цієї церкви, з того приміщення зробимо не церкву, а якийсь танцмайданчик і будемо там танцювати по вихідним джигу-дригу. Сказано, зроблено, повикидали на смітник ікони, хрести, все. І там танцювали якийсь час джигу-дригу, показували там якісь фільми. І от там були танцюльки. Потім громада пройшли десятиліття і подумала, що можливо, Бог і є, можливо, попи не брешуть, можливо, щось таке і є. І громада вирішила знову з цього клубу зробити церкву. Вони пішли на смітник, подоставали звідти ікони, хрести, установили це все, запросили, значить, туди священника, і це знову стало церквою. Розумієте? Потім, через якийсь час, ця громада подумала, що стоп, це ж церква Московського патріархата, тоді це було не актуально, тому що, ну, вибачте, ну, ми з росіянами тоді вважали їх братами, браталися, це один народ, оце все, да, Бог один там. От, але пройшов час, і ці брати на нас напали, почали нас вбивати, ну, ви знаєте, що відбулось, і громада вирішила, що нам не треба, щоб ця церква була у підпорядкуванні оцих наших кривавих, так би мовити, братів Каїнів. Давайте ми цю церкву, щоб вона підпорядкувалась нашій українській церкві. Туди це приміщення переведемо. Громада зібралась, і громада це зробила. От і все. От і все. Оце приміщення, в якому я записую відео, я вам розповім.
Воно належить міськраді. Наша громада 19 років тому назад попросила у міськради дати їй приміщення, передати для того, щоб тут облаштувати церкву. В цьому приміщенні до цього було якесь там, ну це адмінбудівля була, статистичний відділ, районний суд, бібліотека, от таке всяке було. Потім Союз рухнув і вирішили це приміщення, ну, не використовувати, воно нікому не було потрібне. Тут збирались різні елементи для розпиття там спиртних напоїв, для там вживання якихось наркотичних <clears throat> засобів. І коли до міськради звернулася наша громада, то міськрада подумала, що краще би хай там уже буде церква, ніж воно взагалі розвалиться. І нам передали це, ми його облаштували і платимо щорічно якусь символічну суму, там невеличку, в бюджет міста. Тобто приміщення воно не належить церкві, воно належить міськраді. І тут є саме, ну, громада української церкви. Це не наша церква, це, ну, саме приміщення я маю на увазі. Ми його просто орендуємо. Те саме можна розповідати, там, я не знаю, про Жуклю. А на початку минулого століття там збудував тільки не цукровий заводчик, а пан, місцевий аристократ, збудував цю церкву і передав місцевій громаді. Вона належить місцевій громаді, хоча вона належить як пам'ятник архітектури обласній раді. Тобто це власність обласної ради, той пам'ятка архітектури. І обласна рада дозволяє там служити церкві. До того це була російська церква, коли місцева громада села зібралась і вирішила в 2009 році, що нам не треба російська церква, давайте нам українську церкву. Вони поміняли там підпорядкування і все. Тобто, я до чого, люди, громада може вирішувати долю оцих будівель, храмів, в якому підпорядкуванні їм взагалі бути. Тому що міняються різні обставини. Можливо, обставини поміняються, і громада збереться і вирішить, наприклад, там років через, я не знаю, 20-30, що давайте тут ми створимо там римо-католицьку церкву. Да? І все, і це буде римо-католицька церква, або буддійську пагоду через років 100. <laughs> Ну, от таке от. Тому не вірте в оці всі їхні байки про те, що це ж церква і нас там гонять і так далі. Це вирішує ще раз громада, що тут буде і що тут робити. Тому, закінчуючи, тому що я дуже довге відео записав, інакше ніяк, пробував там коротше записувати, ну ніяк, треба хоч трошки ну, розповісти, як то кажуть, що до чого. Тому Немає просто-напросто волі місцевої громади на те, щоб в Новгород-Сіверському, в Коропі там і в Сосниці була українська церква. Їм не треба будувати інших церков. От у Сосниці конкретно є історична будівля, Покровський храм, який належить громаді. Все, що їм треба, це треба, щоб з'явилася якась ініціативна група, <clears throat> проголосила дату і час збору громади, і всі небайдужі, от в Сосниці, кажуть, на Пасху прийшло десь 1000 людей, хто каже біля тисячі, хто каже більше тисячі, я не рахував, але сам процес освячення пасок продовжувався годину. Тому, ну, мабуть, десь так. А якщо враховувати, що в Сосниці проживав всього 6 тисяч людей, то це десь 1/6 всієї Сосниці явилась на освячення. Цифра не маленька. І якби оця тисяча людей явилась туди і проголосувала, сказала би, що нам не треба, щоб ця церква була в підпорядкуванні Московському патріархату, давайте це буде українська церква, і не будемо кликати там з Корюківки кожного року священника, а буде у нас тут свій. І запропонувати місцевим священникам: так, давайте ми переходимо в українську церкву, якщо ви хочете, якщо ні, то, будь ласочка, збирайте речі і їдьте звідти. От і все. До чого тут влада? Ну, вибачте, влада тут. У нас же церква відділена від держави. Тобто ви хочете, щоб влада порушувала Конституцію, влада влазила туди, куди їй заборонено по Конституції. Я тут трошки заступлюсь там за сосницьку місцеву владу, да, та й взагалі за всі місцеві влади, вони туди не влазили взагалі. Ні в Холмах, ні в Корюківці. Влада нікуди не влазила. Це все робила громадськість, виключно громадськість. От і влада й не буде влазити, тому що це незаконно. От що я хотів сказати вам. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, якось так. Така моя чисто суб'єктивна точка зору. Можливо, і не прав, не знаю. От. До нових зустрічей. Спаси вас, Господи.